19-го на Спаса. На Спаса якраз було ніч. Це гепнули, так гепнули, що вікно у віранді розлетілося, тут вікна повилітали були, воно, все кругом, воно дірки кругом.
О 3:30 ночі прилетів артилерійський снаряд, який, от буквально ви бачите воронку ззаді мене, і постраждалий будинок. І саме через осколки цього снаряду загинув 36-літній чоловік прямо в будівлі будинку.
Я з переляку сіла і все, і плачу, не знаю що. Думаю, хто це мені у вікно кинув камінь. А як потім глянула, йдемте в дом. Тільки не лякайтеся. Вверху попало воно, бачите, що робиться. Оце вікно, вікна немає. О, тепер сюди в комнату йдіть, тому що все повбирала, тому що не знаю що. Ось сюди заходьте. Тут же ж, ось, пожалуйста. Вікна повилітали, шибки. Ось ще й досі стекла не позабираю, ось стекол немає. О, стекол немає. Як гахнуло, божечко, я не поняла зразу. Вийшла в віранду, все стекло лежить. Тюль тіліпалася, як зайшла, а тут красне все було, красне. Не було видно навіть нічого. Красне було. Одна в домі, да? Одна в домі. Ні чоловіка, нікого немає. Чоловік 15 років як умер. Нема, ні дітей, нема нікого. Ні, Боже сохрани. У мене дві кози, собаки, кури. Ні, ні, нікуди водить. Тут оце вставили вікна, тому що хоч з вулиці, а звідсіля ще нічого не. Так гепнуло, що хорошо, що я тут не спала.